В ефірі Незалежне Радіо. Слухайте нас на сайті U A radio крапка com, завантажуйте мобільну аплікацію та слідкуйте в соцмережах.
Доброго вечора, говорить Українське Чикаго, і ви слухаєте Українське Незалежне Радіо. Дуже приємно знову повернутися до ефіру. І сьогодні у нас бізнес-розмова. Розмова з діловою жінкою. Сьогодні з нами адвокат Світлана Угрин в нашій студії. Доброго вечора, Світлано, вітаю.
Добрий вечір, Оксано. Дякую за запрошення.
І будемо, очевидно, говорити про ось цей український бізнес-форум, який буде незабаром, буквально завтра.
Завтра.
Завтра розпочинається.
Завтра.
Це, до речі, дуже цікава подія. І я хочу всіх запросити і звернути увагу на цю подію, оскільки саме тут, нас, на теренах українського Чикаго, формується новий такий, скажімо, наш український інфопростір, який, я сподіваюся, має великі амбіції, великі перспективи. І, власне, про цей форум, оскільки Світлана є членом цього клубу, активно займає там активну позицію, і говоримо про цей український бізнес-форум, про його ідеї, про його, скажімо, ну, такий головну, головну, головний такий меседж, який він намагається донести до нас усіх. І тому, будь ласка, хто має якесь відношення до бізнесу, хто відкриває свій новий бізнес, або хто просто цікавиться і має якісь гарні перспективні плани на майбутнє, мріє стати, стати успішним бізнесменом, зайняти якусь чудову, цікаву позицію в своєму суспільному житті, в своєму бізнесі, будь ласка, зверніть увагу і приходьте на Ukrainian Business Forum двадцять п'ятого — двадцять шостого жовтня. Про все інше скаже нам Світлана.
Дуже дякую, завжди приємно бути в цій студії. А перш ніж трошки більше розповісти про самий, самий захід, я хотіла би а, представити, як то кажуть, make my case, представити, чим займається наш клуб.
Угу.
А, він називається Trident Business Club. А, існує він трішки більше року, тобто ми молоді в багатьох сенсах, але а, досить був у нас цей рік насичений, наповнений різними подіями.
Угу.
Звичайно, основна місія цього клубу – це формування позитивного і, я би сказала, продуктивного бізнес-середовища, і яке, власне, буде породжуватися, породжувати таку бізнес-спільноту, міцну бізнес-спільноту, переважно з українських підприємців, амбітних людей, не обов'язково підприємці, також надавачів послуг, як я сама.
Угу.
От, які вже так склалося, що вони розвиваються саме на теренах Сполучених Штатів.
Угу.
Е, Ми вже провели, я знаю, що багато людей чули про наші заходи, ще більше, напевно, відвідали. Е, Ми робимо і великі, більш такого, я би сказала, нетворкінгу, соціального спрямування зустрічі і зібрання. А також е, щомісячно ми, наприклад, проводили шоу-кейси, коли давали можливість підприємцям, бізнесменам, е, професіоналам представити, е, робити презентацію свого бізнесу.
Угу.
Е, Приходили люди, які давно тут, і їм було цікаво подивитися і послухати про інш-, досвід інших людей. А також було багато новоприбулих людей, які хотіли побачити насправді, чим живе не тільки діаспора, але якраз оця група людей, я б сказала, спільнота, яка має, як ви правильно зауважили, амбіції на майбутнє. Тому що йдеться не тільки про людей, які там завтра відкриють магазин чи, я не знаю, розпочнуть якийсь інший вид бізнесу.
Угу, угу.
Це йдеться про людей, які хочуть рухатися вперед, які хочуть розвиватися. І йдеться передусім про якісне спілкування, про обмін досвідом, про навіть перебування серед людей, які можуть розповісти не тільки про успіхи, але також про помилки, про помилки, які вони зробили. І тим самим новачкам це дає можливість уникнути повторення цих помилок.
Це чудово, це безкоштовний обмін досвідом, розумієте? Є.
Не завжди безкоштовно, <laughs> якщо чесно.
Тобто, ага, не завжди безкоштовний, а ну це теж особливий нюанс, але мені здається, те, що інформація завжди є найціннішою, знаємо.
Абсолютно.
Якщо її можна отримати в такий спосіб, і хтось хоче щиро поділитися своїм досвідом і навіть ще наголосити на помилках, щоб хтось інший їх не повторював, то мені здається, це, це най-, найважливіше, найцінніше, що може бути, щоб якимось чином не набивати собі тих гуль, хто вже це пройшов.
Так, і е, зрозумійте правильно, що особливо для багатьох людей, які прибули, та навіть і для тих, хто довше жило, е, довше живуть тут, е, навіть якщо ви хочете започаткувати власну справу, там настільки багато інформації, яку ви мали би обробити, так, для того, щоб зрозуміти, як краще зареєструвати організацію там, чи бізнес, які податкові моменти, з ким правильно би почати працювати.
Угу. Так.
А тут це вже якось концентровано, проаналізовано і зроблено для вас.
Угу.
Ну і я навіть не буду замовчувати про таку складову, як про звичайне людське спілкування між цікавими людьми. Ми всі прагнемо якісного оточення, правильно? Ми хочемо проводити час серед людей, які нас надихають, а не розчаровують в житті. І якраз чим відрізняється, вирізняється, так би мовити, наші зібрання, що туди приходять люди, які налаштовані на, на ефект, на результат, на якусь, на якусь продуктивну життєдіяльність.
Угу. Угу.
І мимоволі, навіть якщо почуваєшся трошки розгубленим, навіть якщо бізнес буде зареєстрований не цього року, а наступного чи через п'ять-десять років, саме оце сприятливе і натхнене середовище так само важливо.
Угу, угу, угу.
Ну, очевидно, що у вас є вже якісь є напрацювання за цей період часу, відколи ви почали, почали регулярно зустрічатися, створювати свої, свою цю спільноту.
Так.
От хто, з, можливо, з таких найбільш знакових постатей вже себе презентував у вашому Trident Club, і, і, і з цього є вже якісь і позитивні відгуки і так далі. Тобто, от...
Я навіть, я, знаєте, я навіть боюсь згадати, я можу про себе сказати, що я презентувала, і, власне, після того, як я презентувала свою практику, я вирішила стати членом клубу і почала працювати в цьому клубі, почала бути більш задіяна.
Угу. Угу. Угу, угу.
А, напевно, простіше сказати, хто не представлявся. Тобто у нас і медики, і люди, які мають різного роду салони.
О.
А, у нас є люди, які мають логістичний бізнес, були, представляли.
Угу.
У нас була доповідачка, яка має свою фотостудію. Я намагаюся просто показати, яке розмаїття бізнесів було. Страхові компанії, фінансові компанії, you name it. Тобто все, що завгодно, все, чим зме.
А чи є у вас такий, скажімо, ну, розділ, я не знаю, або взагалі думка про те, чи можуть там себе презентувати ті люди, які хотіли б тут стати навіть політиками?
Угу. Я гадаю, що це абсолютно можливо.
Угу. Угу.
Залежить від того, яку ідею вони про, про, пропонують.
Угу.
Тому що навіть зараз я якраз пригадала, на початках цього клубу виступали люди, в яких була тільки ідея.
Угу.
Тобто вони ще не мали живого виробництва, вони хотіли подивитися, яким чином зреагує аудиторія.
Угу.
Звичайно, ставляться питання, і з цих питань вже можна зорієнтуватися. Це як, як така тестова група. Можна зорієнтуватися, де мінуси, де щось треба підпрацювати.
Лап... Угу. Угу. Угу.
Звичайно, ми більше скеровані на, все ж таки, на бізнес, на підприємництво, але можемо, до прикладу, згадати, що у лютому ми мали закритий вечір для членів клубу, де в нас був гостем Сергій Притула.
На, на, так, на економічний момент. Угу.
Ну, там він не настільки політик, був політиком, який приїхав з благочинною метою.
Угу. Ну, але...
І в нас намір взагалі запрошувати дуже багатьох таких відомих людей, які, як то кажуть, лідери думок, для того, щоб вони виступали, тому що ті люди, які хоча б чогось досягли в своєму життю, житті, вони завжди мають чим поділитися.
Угу. Угу. Чи принципово, щоб ця людина, яка хоче стати членом клубу, чи презентувати в майбутньому свої якісь думки щодо бізнесу, мала українське коріння?
Ну, ми надаємо, звичайно, перевагу. Ми вважаємо, що це не вичерпаний а, а, склад, це не, не, не вичерпана ще, не вичерпані можливості.
Угу.
А, поки що у нас переважно, я б сказала, все ж таки переважно у нас е, Україно, з українського походження. Це може бути американці, але українського походження.
Ну, так.
Але, звичайно, я не буду, в принципі, не буду приховувати, що приходять люди на наші зустрічі, які мають інше походження, приходять американці, якщо там, наприклад, жінка має свій бізнес, вона презентувала її чоловік американець, ми його не виженемо, <laughs> звісно. От. Але переважно мовою, наприклад, наших заходів це є українська, англійська. Не переважно, а виключно поки що.
Зрозуміло. Ну і тепер щодо самого цього форуму, який буде тривати два дні, тобто програма форуму, що треба, щоб стати, щоб прийти, власне, на цей форум.
Угу. Прийти? <laughs> Так.
Я не кажу, ну, учасником цього форуму, цього дійства і цього заходу, який відбудеться.
Так, так. Отже, правильно зауважила, що форум відбуватиметься два дні. Завтра він розпочинається о другій годині, розпочинається реєстрація, сама програма починається о третій. Чому так? Тому що п'ятниця. Ми розуміємо, що, напевно, не наживо, не онлайн, він буде відбуватися у абсолютно новому, дуже серйозному і класному приміщенні, називається Eventus Hall, який знаходиться в українській околиці, можна так сказати, на межі української околиці.
Він є наживо, не онлайн, власне, це треба зауважити. Угу.
Це двадцять вісім сорок вісім West Chicago Avenue. Це чудове приміщення, і завтра розпочнеться перший день. Я можу вже зробити анонс того, що до нас в гості завітає скарбник штату Іллінойс. І окрім того, в нас будуть люди, які у нас є спікери, доповідачі, які приїхали з East Coast і West Coast.
Угу.
Тобто у нас приїдуть люди, з якими ми домовлялися, коли були у Вашингтоні, приїдуть люди з славетного штату Каліфорнія. Вони будуть брати участь у дискусіях. У нас буде ціла низка панельних дискусій на різні теми. І кожен привнесе свою фахову думку, виступить якраз перед аудиторією по конкретній тематиці.
Угу.
От, також ми робимо цей форум за підтримки нашого консульства. От, в нас дуже багато партнерів, крупних компаній. Самопоміч, як завжди, так само з нами.
Безумовно.
Президент Самопомочі так само буде одним із учасників, учасників нашої конференції, нашого, наших панельних дискусій.
Угу. Угу.
Отже, що завтра в нас будуть презентація нашого клубу, у нас буде панельні дискусії. Для людей, які купили дорожчі квитки, буде можливість зустрітися на закритому networking-івенту ввечері в нашій іншій локації в даунтауні, в якій ми переважно робили шоукейси, і хто ходив, той знає цю локацію над Chicago River.
Угу.
От. А завтра ми вже починаємо зранку, з десять тридцять починається програма і аж до вечора. Чого чекати? Це панельні дискусії, як я зазначила, на різні теми.
Угу.
А також е, у нас будуть воркшопи, де кілька фахівців зберуть, в мен, зберуться в менших групах, в окремих приміщеннях і будуть уже так дуже предметно, точково, я би сказала, на якусь тему розмовляти.
Говорити. Угу.
От, і в нас будуть е, спонсори деякі вирішили так за, саме зробити в рамках цієї конференції свої, свій showcase. Тому що я забула додати, це не тільки форум, це також і експо.
Угу.
У нас є бізнеси, які е, вирішили представити свій, е, свої ем, enterprises, свої, е, те, чим вони займаються на сам- під час самого форуму.
Мгм.
Тобто постійно буде щось відбуватися, у нас практично немає перерв, і люди будуть е, обирати собі те, що їм ближче до душі, те, що їм цікавіше.
Мгм. Мгм.
Тому що теми дуже різноманітні, всі вони стосуються підприємництва, але комусь щось більше цікавить, когось менше, і їм завжди буде чим зайнятися. Буде е, також можливість, е, якщо комусь хтось конкретно був став цікавий, зустрітися окремо і поспілкуватися. Тому що у нас на практиці вже були деякі колаборації, коли були ці showcase и, про які я розказувала, чи були panel discussion конкретні, люди знайомились між собою і потім домовлялися і робили якісь бізнес-проекти разом.
Це чудово, ви бачите?
Так?
Тобто це є готовий майданчик для знайомства, для спілкування, для обміну досвідом і навіть для майбутньої співпраці.
Воно працює однозначно. Так.
Тобто це є це чудова можливість і, власне, це, це гарно, що, власне, в українському Чикаго зароджується такі, така спільнота людей, які, які є амбітні, як ви сказали.
Так.
Це, не, це, мабуть, головний такий, знаєте, механізм, який рухає все вперед, і, зокрема, бізнеси так, також. І, очевидно, поділитися цим досвідом варто, варто взяти участь в цьому форумі. Що треба зробити? Реєструватися, так я зрозуміла?
А, можна просто купити квиток. А, можна зараз ще купити його онлайн. А, ви можете пошукати сторін.
Угу.
Ми маємо сторінку у Фейсбуці Trident Business Club.
Угу.
Ми маємо її на Інстаграмі. Ви можете зайти через посилання і купити собі квиток онлайн.
Угу.
Можна, в принципі, завтра на місці. От, е, звичайно, це приміщення велике, воно не є безкінечне, тому я, я би рекомендувала завчасно придбати квиток.
Угу. Угу.
Але я думаю, що через те, що програма така різноманітна і така динамічна, люди будуть рухатися тут, як то кажуть, поміж різними подіями, і буде можливість, в принципі, всіх розмістити з комфортом.
Угу. Угу. Ну що ж, я думаю, що, власне, ми так дуже в короткій, в, в, в коротку проміжку часу донесли досить багато важливої інформації. І ми тоді запрошуємо вас періодично приходити до нас або насилати і насилати нам інформацію, що відбувається у вас, які в майбутньому ви плануєте дискусії, панелі, зустрічі, форуми і так далі.
Обов'язково.
І тому що це, ну, це свідчить про те, що наша громада росте, розвивається, що з'являються цікаві люди, люди, які творять вже якийсь, можливо, такий інший виток нашої спільноти.
Та
Безумовно, це і віковий ценз цих, цих людей є інший. І разом з тим вони, вони представляють трошечки іншу, інший зріст, так би мовити, спільноти, який заглядає, який, який заглядає наперед, вперед, тобто мітить вперед і планує е, розвиватися і особист, особисто, особисті свої якості, але разом з тим і виносити на інший рівень нашу громаду.
Мені здається, українську громаду і взагалі українців як таких, тому що не тільки українців, тут, очевидно, у вас контакти будуть і на якихось інших, на інших рівнях.
Ширше, абсолютно, так. Ті, хто нас підтримують, українці.
Так, абсолютно.
Я хотіла тільки додати, в нас абсолютно і немає жодної дискримінації взагалі стосовно віку, стосовно статі. У нас у нас були, у нас був один із дуже успішних шоу-кейсів, було, де бізнеси були представлені людьми, які, я би сказала, вже мають трошечки довший життєвий досвід, ніж інші.
Статі, це важливіше. Угу.
Так? Тобто, і вони мали великий успіх серед глядачів.
Окей.
Не думайте, що о, це там, напевно, збирається тільки молодь.
Це чудово.
Ні, зовсім не так. У нас збираються люди абсолютно всіх вікових категорій, старших вісімнадцяти років, але
Ну і найважливіше, що це людина, яка мала досвід, яка є, має що сказати, має чим поділитися.
так, так, це завжди цікаво.
Це навіть навпаки цікавіше, хтось вже щось має, на якісь певні напрацювання, і ти можеш почерпнути, щоб зайвий раз уникнути якихось, скажімо, помилок чи несподіванок.
Абсолютно. Не, не так, неприємних речей.
Так.
Я тільки додам, що цей форум – це унікальний, до, унікальна подія, в принципі, наскільки мені відомо, а я живу тут уже трошки довший час, не було нічого подібного, і так.
Угу. Угу.
Наш намір – це повторювати щороку. Тому, наприклад, якщо ви ще, ну, ті, які дізнались про цю подію, не встигли стати спонсором, учасником і так далі, ви можете купити квиток і просто прийти подивитися, і на наступний рік ми ласкаво просимо до нас бути учасником такого заходу.
Чудово. Дякую, Світлано.
Дякую вам.
І сподіваюся, що все-таки хтось скористається цією, цією можливістю. Зацікавили ми сьогодні нашу аудиторію. І знову ж таки запрошую вас періодично приходити і розповідати нас про... Ми все-таки для цього працюємо, для нашої громади, для того, щоб вона розвивалася, робила поступи. І, власне, цей захід є яскравий приклад тому, як іде вперед наша громада. Тому дякую Світлані Угрин за спілкування. І до наступної, до наступної зустрічі, до наступного форуму, до наступного засідання, чи, можна сказати, якогось вашого Trident Club, так, Trident Business Club.
Так.
І успіху вам. До зустрічі.
Дякую. Дякую, до побачення.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі ю фор ю, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U four U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та T P S. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте сім сім три шість дев'ять два десять десять, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське Незалежне Радіо.